Слава Ісусу Христу! Сьогодні друге лютого. Церква святкує Стрітення Господа нашого Ісуса Христа сьогодні. У нас в Едмонтоні прийшла весна посеред зими. І я вирішив поділитися з вами своїми роздумами на рахунок цього свята. Отже, що це за праздник? В законі Господньому було напис... є написано, що жінка по народженні дитини має прийти до церкви і отримати благословення, таке очищення. Це зараз і також є така традиція, але вона, на жаль, не виконується. І священик уділяє то благословення зразу по хрещенні, бо знає, що та людина вже не прийде до церкви, так? Тому вділяє це благословення наперед. Отже, Марія прийшла з Ісусом до церкви по сорока днях, її зустрічає старець Симеон. За переданням, він жив більше трьохсот років. Чому це сталося? Через його невірство, тому що коли він перекладав текст Ісаї, там де сказано, що діва народить сина, він не міг повірити, як то діва може народити сина. Тому він хотів поміняти оце слово «діва» на жінка. І ангел Господній з'явився йому і сказав, що ти не помреш доти, поки сам не побачиш здійснення того пророцтва. Ось. І той бідний старий жив у тих триста років. І коли нарешті Бог до нього приходить, Дух Господній веде його в храм, не він сам собі вирішує, а Дух Божий веде його в храм. І говорить наступні слова, тримаючи дитятко Ісуса: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, по Твоєму слову, у мирі». Ось. Нас сьогодні стояло за престолом четверо священників. Один з них пішов говорити проповідь. Я собі сидів тих десять хвилин, це може трошки менше, і роздумував. І чесно задавав собі важкі питання і старався дати собі на них тяжку відповідь. Чи справді я готовий зустріти Бога? Чи я хочу його зустріти? Ми бачимо, от, коли ми дивимося на Симеона і на Писання, він вже з радістю до Бога каже: слава Богу, Господи, нині вже можеш мене відпустити, я вже от не можу жити на цій землі. Так? триста років. Всі знайомі, що він мав, померли, всі родичі, що він знав і мав, померли. Якщо мав дітей, також вони померли, а він, бідний старий, живе. Розумієте? Як то тяжко? Він же чекає того дня, щоб померти.
Він готовий померти, він готується до того дня побачити Бога. А от я, чи ми? Чи ми, чи ми готуємося до того дня? Чи ми в будь-яку секунду чи хвилину нашого життя можемо сказати: слава Богу, сьогодні вже можеш мене відпустити, Боже. Я сьогодні готовий тебе зустріти. Чи ми можемо таке сказати? Чи ми готові, чи ми хочемо взагалі зустріти Бога? Бо якщо б мені хтось сказав сьогодні, чи вам, от все, готуйся, сьогодні зустрічаєш Бога. Чи я би сказав так? Напевно, що ні. Ось. Але ціль нашого життя тут на землі – приготуватися до тої зустрічі, правда? Приготуватися зустріти Христа, бо в будь-якому разі, ну, перед Ним станеш, так? Але яким ти перед Ним станеш? Готовим чи не готовим? Бо ми маємо розуміти, що все наше життя є в руках тільки Бога. Я ж не можу собі подовжити свій вік хоча б на секунду. Я не можу, от борода вже сивіє, я ж не можу зупинити оцей процес, так? Кожен волосок є в владі мого Бога, правда? Він так хоче. Ой. Отже, задайте собі питання, але так серйозно. Ми задаємо собі питання, чи я готовий зустріти Бога? От зараз. Чи я хочу його зустріти? А відповідь, ну принаймні моя, ні. Бо я розумію, що треба ще стільки молитися, стільки ще каятися, стільки є таких от людських факторів, що я хочу, щоб діти виросли, внуки побачити і тому подібне. А це не співпадає з вічним планом, правда? Отже, задаємо собі питання, думаємо, роздумуємо, готуємося до зустрічі. Слава Ісусу Христу!